Інформаційний підсумок подій вівторка, двадцять п'ятого жовтня, очима журналістів дев'ятого каналу. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Економія електроенергії. У Дніпрі розпочали рейди. Чи заощаджують дніпровські підприємці світло? Гуманітарний хаб у П Т У. Учні та викладачі волонтерять після занять. Про серйозне жартома. Театр «Драміком» привідкрив завісу і показав підготовку до вистави «Додо». двісті сорок четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури Донецької та Херсонської областей, а також місто Миколаїв. Загалом за попередню добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Крім того, здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Більше про ситуацію по напрямках дивіться у нашій щоденній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ворог здійснював обстріли на таких напрямках. На Сіверському напрямку ворог накрив вогнем з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Сеньківка Чернігівської області та Рожковичі, Соснівка і Велика Писарівка Сумської області. На Слобожанському напрямку зазнали ураження райони населених пунктів Ветеринарне, Вільхуватка, Вовчанськ, Дворічна, Кам'янка, Красне, Стариця, Стрілеча, Хатнє та Чугунівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках гатив з танків та артилерії в районах населених пунктів Кислівка Харківської області, Невське і Стельмахівка Луганської області, Берестове, Зарічне, Терни, Торське і Ямполівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку бив в районах населених пунктів Андріївка, Бахмутське, Бахмут, Білогорівка, Веселе, Іванград, Курдюмівка, Майорськ, Опитне, Соледар та Яковлівка Донецької області. За минулу добу Сили оборони України відбили атаку окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Бахмут, Білогорівка, Верхньокам'янка, Іванград, Кліщіївка, Спірне та Соледар Донецької області. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії обстрілював райони населених пунктів Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Первомайське. Наші війська дали відсіч у Мар'їнці і Невельському Донецької області.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне, Новосілка, Павлівка Донецької області та Зелений Гай, Новоандріївка, Ольгівське, Степове, Червоне і Щербаки Запорізької області. На Південнобузькому під обстрілами райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Білогірка, Давидів Брід, Мирне, Сухий Ставок та Тернові Поди.
Ворог усю ніч обстрілював Дніпропетровську область, бив з градів та важкої артилерії. Крім того, зафіксували атаку одного дрону «Камікадзе» у Нікополі. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Під вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. На щастя, обійшлося без жертв.
Ворог гатив по Нікопольському району з реактивних систем залпового вогню «Град», важкої артилерії, а також атакували дроном «Камікадзе». Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін.
Сьогодні у Дніпропетровській області тривають стабілізаційні відключення світла. Їх поновили на один день за рішенням Укренерго. Про це повідомляє енергорозподільча компанія ДТЕК. За оновленням відключень можна слідкувати на офіційному сайті компанії. Також енергетики закликають заощаджувати електроенергію у пікові години. Зранку з шостої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої години. Загалом енергетична ситуація в країні залишається складною. Станом на двадцять четверте жовтня ворог завдав вісімдесят п'ять ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Найбільше атак країна-терорист спрямувала по енергооб'єктах Дніпропетровщини, а саме вісім. Шість разів ворог вгатив по критичній інфраструктурі Львівщини. П'ять зазнали об'єкти електроенергетики Вінниччини і по чотири прийшлося на Сумську, Харківську та Київську області. Через масовані ракетні удари по енергетичних об'єктах України у Дніпрі міська рада зобов'язала підприємців вимикати вітрини, вивіски, не підсвічувати фасади та рекламні конструкції з сімнадцятої нуль нуль і до кінця комендантської години. Тому інспекція з питань благоустрою Дніпровської міської ради розпочала рейди щодо дотримання цих вимог. Від двадцятого жовтня вони вже перевірили понад чотири сотні підприємств. Тож, чи заощаджує електроенергію бізнес у Дніпрі, дивіться у сюжеті.
Від двадцятого жовтня у Дніпрі міська рада зобов'язала підприємців вимикати вітрини, вивіски, не підсвічувати фасади та рекламні конструкції з сімнадцятої години і до кінця комендантського часу. Роз'яснювальні роботи для підприємств міста проводять інспектори. Побували і у закладі Сюзани Семенко. Жінка ділиться, їхній магазин з розумінням поставився до заклику економії електроенергії.
Мы очень стараемся экономить электроэнергию. Для этого уже заранее наши все продавцы были, с ними были проведены профилактические беседы о том, что мы отказываемся от чайников, так как они тоже потребляют очень много электроэнергии, от выключения э, вывесок, которые освещ... ну, имеют освещение, потому что, чтобы это было для нас всех еще большей мотивацией, лучше сэкономленные средства все переводить на потребы наших В С У.
Також бізнесвумен не переймається за те, що це якось вплине на маркетинг магазинів. Навпаки, підприємиця хоче подати приклад іншим.
Это очень важно для нашей энергосистемы. И мы являемся еще примером для обычных бытовых потребителей, потому что сейчас в пабликах очень много еще мнений о том, почему мы дома должны экономить, а магазины по всему городу сверкают и показывают плохой пример нашим бытовым потребителям. Мы фундамент нашей энергосистемы. Мы выключили, и наша энергосистема будет полностью в хорошем состоянии и позволит нам работать хорошо и долго.
Повинні виключати всю свою наружну підсвітку, рекламні вивіски, банери та підсвічення фасадів.
Так.
Добре, я вас, вам даю цю копію рішення, щоб ви мали на увазі. Не забувайте, будь ласка, тому що якщо не дотримуватись цих вимог, можемо залишитись без світла всі.
Добре.
Пояснили важливість ощадності електрики і для великої мережі супермаркетів, і ті націлені на енергозбереження.
Мы, как сознательные использователи электроэнергии, будем придерживаться решения как дома, так и на рабочих местах. Мы выключаем и будем на дальше выключать с пяти до пяти, придерживаться общих правил.
В департаменті благоустрою пояснюють, якщо інспекція виявить порушення під час рейду, то спочатку видасть припис. У випадку, якщо підприємці не почнуть економити енергію, вживатимуть жорсткі заходи.
Буде вирішено питання щодо розірвання таких договорів. Також буде вирішуватись питання щодо розірвання договорів використання об'єктів благоустрою не за функціональним призначенням, тобто на мафи, кіоски, інші тимчасові споруди. Крім того, також передбачено звернення до ДТЕК з метою, з метою припинення електричної енергії тих суб'єктів, які не виконують рішення Дніпровської міської ради.
Проте за майже тиждень інформування таких випадків не було, зізнаються інспектори.
Доволі таки свідомо відносяться поки що. Ну, вимоги вручаються, але фактично, коли наші інспектори заходять до суб'єкту господарювання, світло вимикається.
Відразу, скажу так. На де- на дев'яносто п'ять відсотків поки що статистика така доволі перспективна.
Станом на двадцять четверте жовтня інспекція з питань благоустрою провела більше чотирьохсот рейдів на малих та великих підприємствах, поки тенденція позитивна. В департаменті сподіваються, що підприємці надалі споживатимуть електроенергію свідомо. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Гуманітарний хаб в П Т У. В одному з центрів професійно-технічної освіти розташували склад для продуктів та речей. Викладачі у вільний від уроків час волонтерять у цьому гуманітарному хабі, а допомагають їм учні теж після уроків. Докладніше про поміч для військових та переселенців від студентів, благодійників дивіться далі.
В училищі зараз онлайн навчання. Після інтернет-уроків у Зумі учні П Т У їдуть з дому до училища волонтерити в гуманітарному хабі. Зараз для них це єдиний спосіб побувати у стінах свого навчального закладу. Кажуть, не можуть сидіти вдома, склавши руки.
Та, напевно, я не можу так от сидіти та дивитися, як десь там помирають люди, а я сижу, нічого не можу зробити. Банально навіть там чимось допомогти.
Гуманітарний хаб розташували у залах важкої атлетики. Під заняття спортом залишилася лише одна кімната. Усі інші приміщення зайняла гуманітарка.
В цьому залі у нас знаходяться продукти харчування, предмети гігієни. Частково ми тут зберігаємо спальники, які видаємо нашим військовим. В наступному залі є консервована їжа, тушковане м'ясо, нут, який ми передаємо на потреби військових. В цьому залі у нас знаходяться медикаменти, теплий одяг, який ми передаємо нашим вимушено переміщеним особам. І в останньому залі у нас знаходяться продукти харчування, які ми використовуємо для харчування наших вимушено переміщених осіб.
Усю допомогу сюди збирає гуманітарний фонд. Продукти та теплі речі передають різні міжнародні організації. Частина волонтерів – працівники цього ж училища. Серед них є й переселенці, які перебралися до Дніпра із гарячих точок. Нині теж працюють в П Т У і теж волонтерять у вільний від роботи час.
Душевно прийняли. Я в захваті від людей Дніпра, від місцевих. Я займаюся своєю улюбленою справою. Тут навіть не розраховувала на таке.
Усю гуманітарку відправляють переважно у шелтери Дніпра та до бійців на передову. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
До Дніпра прибули ще п'ять автобусів, на цей раз з Рівненщини. Вони стануть на міські маршрути замість транспорту, що понівечено під час ворожого ракетного удару по одному з А Т П. Таким чином, місто отримало три вісімнадцятиметрові автобуси «Гармошки», вони на понад півсотні сидячих місць. Ще два автобуси дванадцятиметрові на тридцять два місця кожен. Загалом, аби підтримати транспортну інфраструктуру міста, до Дніпра передали вже тридцять вісім автобусів з трьох міст України.
Про серйозне жартома. У Драмікомі нова прем'єра. Тут готується до показу вистави «Додо». Клоун-драма про історію птахів. Постановку для дорослих покажуть двадцять восьмого жовтня. Але найцікавіші моменти на відкритій репетиції вже побачила наша Оксана Ващенко.
Я злечу високо-високо в небо.
Додо – птахи, які не вміють літати і мешкають на острові Маврикій. У Драмікомі прем'єра клоун-драма «Додо» за мотивами п'єси Клайва Петона.
Жанр незвичний. Ми розповідаємо таку достатньо звичайну історію. Додо, вимираючі птахи, останній шлюбний сезон. І якщо ці птахи не поєднаються, цей вид зникне назавжди. Нам було важливо знайти оцю межу між клоунадою та драмою, щоб і те, і те і було, і один одному не заважало.
За словами режисера вистави, особливості жанру вимагають специфічного уявлення у виконавців. У кумедному гримі та повному перевтіленні актор Валерій Зубчик.
Розбещена чайка. Певний досвід брав з власного. Багато пантоміми, ми багато рухаємося. І багато всього.
Не все просто в житті птахів, кажуть актори вистави.
Я граю Агату Додо, останню самицю, яка дуже принципова і дуже релігійна. І це заважає їй побудувати стосунки з останнім самцем Додо. <laughs> І це виходить дуже смішно.
Ні, ти серйозно гадаєш, що оце Ге, оце ганчір'я на палиці допоможе тобі злетіти?
Ця п'єса взагалі дуже філософська, мені здається. І люди в ній можуть, можуть побачити проблеми не птахів, а саме свої проблеми. Не треба буде бути дуже принциповими, не треба гаяти час, а треба робити щось саме зараз. І
Спектр емоцій повний від сміху гомеричного до іронічного сміху і до сліз. Тобто вистачає всього. Тому і, ну, тут, не дивлячись на що ми тут Балуємось, такі всі веселенькі, такі щось там клоун-драма, але насправді е, думки, які закладені у виставу, ну і в саму п'єсу, і у виставу, вони дуже, тобто через сміх навіть е, глядачу буде, е, він більш, більше зрозуміє і більше винесе через сміх якісь серйозні речі. Ми кажемо смішними, простими словами про серйозні речі. Тому приходьте до нас.
На афіші позначка шістнадцять плюс, вистава для дорослих, клоун-драма на дві дії, її тривалість близько двох годин. Драмікомівці обіцяють незабутні враження і запрошують на прем'єру двадцять восьмого жовтня. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.